Тут треба буде стояти не годину, не один день. Тут треба стояти до перемоги! Прошу всіх, позвоніть друзям, знайомим, родині. Звертаємось до всієї України. Вся Україна на Майдан за нашу свободу, за нашу країну і за наше майбутнє. Слава Україні!
Послушайте меня, я обращаюсь ко всем! Послушайте меня, я обращаюсь ко всем, это провокация! Бросьте камни, бросьте палки, идите на Майдан! Там ваша, здесь провокация! На Майдан вы провоцируете людей, вы провоцируете на кровь! Крови не будет! Я сказал всем, ребята! На Майдан! На Майдан! На Майдан!
Кто не титушка идет на Майдан!
Депутаты, идет!
Стоять!
Послушайте меня, я обращаюсь ко всем! Послушайте меня, я обращаюсь ко всем, это провокация! Бросьте камни, бросьте палки, идите на Майдан! Там ваша, здесь провокация! На Майдан вы провоцируете людей, вы провоцируете на кровь! Крови не будет! Я сказал всем, ребята! На Майдан! На Майдан! На Майдан!
Кто не титушка идет на Майдан!
Депутаты, идет!
Стоять!
Української нації!
Героям слава!
Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Шановні друзі, ми казали, що тут знаходяться лідери Центрального комітету і штабу національного порятунку. Суми Віталій Кличко!
Перш за все, слава Україні! Я хочу подякувати кожному з вас, кожному, хто сьогодні прийшов сюди, хто не сидить вдома. Включіть,
Ну, я понимаю, честно.
будь ласка, звук.
Это так охеренно. Да, это просто вообще божественно. Бля, пока потом пойдем лаваши.
Є звук?
Небольшой видеоотчет за приехал.
Я хочу подякувати кожному з вас за вашу громадянську позицію, за те, що ви не сидите вдома, за те, що ви приїхали до Києва, ті, хто не живе тут, за тисячі кілометрів, ті, хто прийшов сьогодні, кияни, для того, щоб висловити свою позицію, за те, що ми хочемо жити в нормальній країні, без корупції, в нормальній країні, де міліція охороняє своїх людей, а не б'є і не знищує їх. Ми хочемо жити в країні, де кожен може мати нормальну роботу, нормальну стипендію, нормальні соціальні стандарти, нормальну пенсію. Ми хочемо жити і впевнено дивитись завтрашній день. І від кожного з нас, не від мене, від кожного з нас залежить наше майбутнє. Ми впевнені в тому, що сьогодні, зібравшись, тут сотні тисяч людей, які не згодні з тими правилами, які пропонує нам сьогоднішня влада. І ми впевнені в тому, що ми зможемо, якщо влада не хоче нам давати цих правил, ми змінимо владу. Я хочу звернутися до кожного з вас. Сьогодні дуже важливо.